До поліції Лубенщини із заявою про крадіжку звернувся 60-річний житель міста. Правоохоронцям чоловік повідомив, що у нього невідома особа викрала на робочому місці належний йому планшет. Виїхавши на місце події, поліцейські встановили, що 8 жовтня невідома особа, знаходячись на підприємстві, де працює потерпілий, шляхом вільного доступу здійснила крадіжку планшету, спричинивши чоловікові матеріальної шкоди на суму 7700 гривень. В ході проведених оперативно-розшукових заходів за даним повідомленням, інспектори поліції встановили, що крадіжку планшету вчинив 30-річний раніше судимий місцевий житель. Поліцейським чоловік повідомив, що викрадену річ він продав невідомому, а виручені кошти витратив на власний розсуд. Наразі поліцейськими за фактом вчинення крадіжки відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 185 Кримінального кодексу України та триває слідство. Правопорушника чекає суд, який надасть правову оцінку його діям. До поліції Лубенщини із заявою про крадіжку звернувся 48-річний житель Лубен. Правоохоронцям чоловік повідомив, що невідома особа в ніч на 27 жовтня цього року викрала із його автомобіля, який чоловік залишив біля під'їзду будинку, належні йому особисті речі, завдавши цим самим матеріальної шкоди. За фактом вчинення крадіжки слідчим відділом відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 185 Кримінального кодексу України. В ході проведеної перевірки за даною заявою інспектори відділу превентивної діяльності встановили, що автомобіль лубенця обікрав 36-річний раніше судимий місцевий житель. Речові докази вилучені. Правопорушника чекає суд, який надасть правову оцінку його протизаконній діяльності. У вересні місяці цього року до поліції Лубенщини звернувся 18-річний житель міста. Правоохоронцям юнак повідомив, що невідома особа в ніч на 3 вересня цього року незаконно заволоділа належним йому скутером, який знаходився у дворі біля будинку останнього. Таким чином, потерпілому було завдано матеріальної шкоди на суму 6 тисяч гривень. Слідчим відділом за фактом незаконного заволодіння транспортним засобом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 289 Кримінального кодексу України. В подальшому, в ході проведення оперативно-профілактичного відпрацювання території Лубенщини оперативними співробітниками поліції було встановлено, що скутером незаконно заволодів 36-річний раніше судимий житель Лубенського району. Викрадений транспортний засіб чоловік продав, а виручені за нього кошти витратив на власний розсуд. Наразі речовий доказ вилучений. Відносно зловмисника судом обрано міру запобіжного заходу утримання під вартою.
А за вчинене діяння чоловік може понести покарання у вигляді накладення штрафу у розмірі від 1000 до 1200 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або обмеженням волі на срок від 3 до 5 років, або ж позбавленням волі на той самий срок. 4 листопада під час відпрацювання території Лубенщини та патрулювання вулиць міста співробітниками місцевого відділу поліції спільно із працівниками обласного управління поліції по вулиці Монастирській міста Лубни за вчинення адміністративного правопорушення, передбаченого статтею 178 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а це перебування у громадському місці у п'яному вигляді, був затриманий 44-річний житель Лубен. В ході складання адміністративного протоколу на даного громадянина поліцейські провели особистий поверхневий огляд затриманого та вилучили із кишені останнього поліетиленовий пакет із вмістом речовини рослинного походження за зовнішніми ознаками схожої на рослини коноплі. За даним фактом, поліцейськими внесені відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 309 Кримінального кодексу України «Незаконне зберігання наркотичних речовин». Речові докази вилучені та направлені на експертне дослідження. Правопорушника в подальшому чекає суд, який надасть належну правову оцінку його протизаконній діяльності. До місцевого відділу поліції із заявою про крадіжку звернувся 30-річний житель села Засулля Лубенського району. Правоохоронцям чоловік повідомив, що невідома особа в ніч на 19 жовтня цього року викрала із його автомобіля, який останній залишив біля під'їзду будинку, акумуляторну батарею та автомагнітолу, завдавши йому матеріальної шкоди. За фактом вчинення крадіжки відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 185 Кримінального кодексу України. В ході проведення комплексного оперативно-профілактичного відпрацювання території Лубенського району 4 листопада поліцейські встановили, що автомобіль чоловіка обікрав 36-річний раніше судимий місцевий житель. Речові докази вилучено. До всіх жителів Лубенщини правоохоронці звертаються із проханням не залишати особисті цінні речі в автомобілях на вулиці.